Так, хлопчики, я з вами розрахувався за вашу роботу, все нормально, так?
Нічого. Да, ви вже 200 гривень скинули.
Ви на мене не в обіді, я на вас не в обіді.
Да, ви все вже
Все, зараз я вас виключаю, заходжу в iGo, у мене нормально все буде показувати, правильно?
і працюєте, да, їдете по iGo, все вірно.
Все, я вам дуже вдячен, дуже вдячен.
Да.
Телефончик ваш сохраню і в случае чого можна дзвонити.
Да, без питань.
Все, Влад, Влад, правильно? Влад, бо я Вадимом назвав.
Да, Влад, да, все правильно, да, Влад.
Влад, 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 все, дякую вам, дякую. Якщо там керівник вас чує, то скажіть йому, що дуже вдячен за вашу роботу, за те, як ви обслуговуєте, за те, як ви спілкуєтесь, спілкуєтесь, не спілкуєтесь, а пілкуєтесь за клієнта і за те, як ви спілкуєтесь з клієнтом.
Ну, це ви напряму до мене. Добре, я почув, дякую.
А, <laughs> ну, Вадим, ну, я повинен був сказати, бо мені дуже сподобалось.
Мгм.
І ви так декілька разів мені передзванювали, там турбували, що це дуже-дуже вдячний, дуже, чесно.
Мгм, мгм.
І я вже іноді так подумав, думаю, та може забити на його. А з другої сторони, думаю, та ні, воно ж потрібно. І раз, і дзвоночок від вас.
Мгм.
Що то, та ні, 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 воно это, я вам і пілкуйтесь, і спілкуйтесь з клієнтом, і пілкуйтесь за клієнта. Дуже, дуже добре. То вам плюсик, большой плюсик там.
Все добре, дякую, да, дякую за відгук. Мгм.
Да, як это, то передзвоню, як будуть проблеми, буду дзвонити. Якщо там буде в мене зараз висвічувати, що за вас отзыв дати, то отдам гарний, не переживайте.
Мгм. Добре, дякую. Мгм.
Все, да, Влад, дякую, щасливо.
Мгм. Щасливо.